Вітаю, панове, ви на каналі Форлана, і я радий нарешті повернутися на ютубчик з своїми відосами з FC двадцять чотири, які я не випускав довгий час внаслідок свого переїзду. Ну і, власне, контент, в принципі, продовжувався, але вже в вигляді трансляцій, які я проводжу останній місяць. Е, обов'язково заходьте, якщо ви не знали раптом, що я транслюю, то обов'язково, е, підпишіться на канал та поставте, е, дзвіночок для того, щоб не пропускати сповіщення. Так от, на останній трансляції якраз і трапилась така подія, яка, ну, яку я не можу просто вам не показати в окремому відео. Тож давайте дивитися та приємного вам перегляду.
Ну це, оце от просто мене вбило. Причому, ну, в цей момент же ж не показується, що є якісь втрати пакетів, що, ну, я міг би зрозуміти, що, типу, в цей момент просто була втрата пакетів, тому він побіг собі в іншому напрямку чотири метри, в іншому напрямку від того, який я йому вказую зараз. Типу, я міг би це зрозуміти, але ж наче не було. От, ще раз. Ось, перемкнувся на Блана, ось, я ним керую. Спочатку біжу на перехоплення. Причому без швидкості. На жокеї ел два. Дивіться, да? Намагаюсь перехопити, відібрати, не вдається. Далі, я просто стою далі на жокеї. Анімація ніяка відбору не ввімкнулася, як ми бачимо. Я на жокеї зараз маю рухатися якраз в Грізмана. І таким чином зробити автоматичний відбір. Так як Грізман якраз обличчям до мене з м'ячем стоїть, я маю зараз забрати у нього м'яч. Дуже легко, дуже просто. Лівим стіком я вказую зараз на Грізмана, тобто ліворуч і вгору рухатися. Жокей, для того, щоб гравець ще більше мав відгукуваність. Бо на жокеї гравець спритніший стає захисник. І я продовжую утримувати ліворуч і вгору лівий стік на жокеї. У мене гравець рухається вправо. І подивіться, скільки рухається. І потім щось йому... О, в натурі, я ж не, не туди біжу. Дистанцію просто бачите, скільки він пробіг? Я туди взагалі лівий стік не направляв. Взагалі. Прикол в тому, що зараз субота у мене, що сьогодні я вже не зможу пограти взагалі в цю гру. Ну, от, бо буде от кожен матч отакий от буде. Навіть гірше, в цьому матчі ще не дуже багато було втрат пакетів. Зазвичай їх... О, о. Зазвичай їх ще більше. Про-, просто так червона штучка не зникає. Зазвичай. Це коли прямо дуже погано все. Ну, тобто грати, ну, типу, програвати майже кожен матч через коннект, а навіщо? Грати фактично неможливо.
Тож, я вирішую зібрати наостанок якесь ес бе че.
Героя нещодавно зібрав собі Маскерано. Так, Марки меча. По-моєму, нічого немає, так? Контенту особливого немає. Крутилок немає зараз. Ні, да, ніяких. Типу чисто або героя, або ікону зібрати. Попробувати зібрати. Я не впевнений, що вистачить фодеру. Це більш дорога збірка ж, правильно? Ну, ж рейтингова, правильно. Чекайте, а оті що треба? Нічого особливого. Окей.
Герой це скам краще ікону вже, ти думаєш? Ну, а вдруг Женоля? А вдруг, хто там? Лусіо? Ні? Ну ж на ікону, я пам'ятаю, більші вимоги. А тут мені ще зараз паде знову якийсь Санчес чи якась фігня така, яка мені взагалі не потрібна. Ну ладно. Ладно. Це ж рандом. Ніколи не знаєш, де тобі пощастить.
Як ви зрозуміли, я хотів збирати героя, так як там менше вимоги і менше фодору, відповідно, я б віддав. Але хтось з підписників все ж таки умовив мене зібрати ікону.
Хтось взагалі вірить, що тут можна впіймати, я не знаю, Зубастика, Кройфа там якогось, Еусебіо. Таких, таких гравців тут ловили взагалі? Пошукаємо іконку. Елігат. Отак от, да? Готові? Дивіться. Вимкнув в себе екран. Відкрив пак. І закрив. Скіпаю. Я думаю, що воно вже проскіпалось. Ну, мало б проскіпатись. І тепер зберіг. Ух, все пройшло. Alright. Давай, включайся. Все. Ну що? Починати з топової десятки, чи... Чи, можливо, щось не, не, незрозуміле могло впасти? Миколайович? Данію спочатку? Ні-ні-ні. Данія трошки пізніше буде. Уельс, Раш. Правильно? Уф. Thank you very much. Сауді Арабія. Нема наче. Скотланд. Далгліш. Spain пізніше. Пушкаш це Угорщина. Дійдемо. Швеція немає, наче, да? А, Ларсен. Чи, чи його немає вже в грі, я не пам'ятаю. Генрік Ларсен такий був. А, Сербія, Відіч в натурі. Це не він. Alright. Alright. Корея. Нічого немає. Ireland є Рой Кін. Дякую, що не ти. Ніякий. Уф. Не знайдено. Румунія це Хаджі.
Ну а загалом ви зрозуміли схему, показувати, як я дивився прям кожну країну, я не бачу сенсу. Тож перейдемо до найцікавішого.
Так, я зазвичай як роблю? З... Починаю з тих країн, де е, гірші ікони. От, наприклад, в Аргентині топових ікон немає, в принципі, я так сказав би. Колись був Марадона, зараз немає. Правильно?
Фу! Thanks God. That's my Куман. сімдесят один матч зіграв. Блін, один гол всього лише, боже. сто асистів накліпав з кутових. Молодець. Так. Defender. Давайте defender. Це Замбротта, це Мальдіні, це Барезі і це Канаваро. Аж чотири варіанти, правильно? Ну ладно, не Мальдіні. Italian midfielder. Yep. Ну і атака. Е, це Дель П'єро, Зола. Да і все. Обидва, в принципі, двісті п'ятдесят ка плюс. Мені ці ікони не потрібні. Дуже добре. Так, окей. Отже, це не Італія. Прекрасно. Не знаю, чуєчка в мене була щойно, що все ж таки реально буде якийсь італієць, якщо чесно. Але чуєчка підвела мене. Тому казати знову, що в мене якась чуєчка є, не варто. Дивіться, португальці всього два. Їх всього два в грі. Це Еусебіо, це Луїш Фіго. Більше не дано з ікон. Тому одразу пошук. Це не португальці. Шкода, що один, що другий, в принципі, цікавенькі картки, особливо перший. Не буде по позиціям, зараз просто повний пошук зробимо, да і все.
And now it's just like, man, you gotta have that time where you just like disconnect from,
Можливо, зарано радію, але це добре, що не Іспанія, бо дуже багато було посередніх карток, але це не іспанці.
and, and it's okay to have but you.
Так, ну давайте, окей. Let's go, let's go England. I wanna check England first. Тільки не Англія, please. Yes! Yes! Найтака країна, да, де, де мені здається, з топ дев'ять країн, які по цьому нашому списку найбільша кількість посередніх ікон, навіть слабких ікон, я б сказав. Найбільша кількість. Ой, панове, блін, а Франція, Німеччина і Бразил. Ну, вамос. Це мій Пилип. Скільки він награв? вісімдесят три матчі. Нормально. Alright, панове. Бразил or France. Анрі, Кантона, Давід Трезеге. Ну, якщо вже давай, то давайте когось з перших двох, будь ласка. Окей. Окей. Тільки не Піреза. Please. Not Pires. Not Robert Pires. E A Sports. Please. Фух. Хоча радію я дарма. Вієра або Зідан, або Рібері. Це було б супер-пупер.
Ні. Бланчик це наш. Отже, це не Франція. Загалом. Це, панове, Brazilian Icon. В натурі. Давайте от, просто залишилося фактично, ну, десять гравців. Де, всього. З усіх варіантів. Давайте я буду просто йти від меншого до більшого по вартості. Типа, от, наприклад, перший у нас, дивіться, Сократес. Це не Сократес. Я, до речі, Роналдіньо, здається, так і шукав. По вартості ікон я йшов, йшов, йшов і дійшов вже там до топ п'ять на той час, по-моєму, найдорожчих ікон в грі, і в мене був Рончик. Так, і от Рівалдо. Оце от два гравці, яких мені найменше, безумовно, хотілося б, тому що грати за них я не хотів би. Воно якось так трошки підвисло, думав, зараз точно буде вилазити обличчя оце. Далі. Рікардо Ізаксон Кака йде на третьому місці знизу за вартістю серед бразильців. І під музичку, правильно? Не Кака. Прекрасно. Так, панове, залишаються всі решта ікон. Це нормальні і грабельні чуваки по-любому в мою основу. От Роберто Карлос єдине, що думаю, мене бачу. Не супер хочеться її міняти. Далі, Кафу. Кафу, по вартості Кафу. Кафу це супер варіант, правда? Панове, походу, у нас ікона дорожче ляма монет. Бо все решта вже лям плюс. Ладно. Карлос Альберт. дев'яносто перший рейтинг. І це такий універсал, тому що його можна використовувати на П З і на Ц З. Коштує він лям двісті. В принципі, зум-, безумовно, картка толкова. Картка толкова. <laughs> З кожним разом, коли я натискаю цю кнопочку і бачу No items found, я не знаю. Ей, далі, Гаррінча. Але це ж, звісно, гравець атаки. Цікавий гравець, безумовно. Будь ласка, not Роберто Карлос.
Знаєте, що зараз от якась думка така прокралася в голові? А якщо ми якусь е, ікону з непопулярної нації, да, просто забули подивитися? От якщо ми забули. Тепер планочка трошки вище, бо Жаірзіньо два мільйони. А він наступний у нас іде по вартості, по списочку нашому. Залишилося п'ять. п'ять найдорожчих бразильців в грі. Жаірзіньо займає п'яте місце. Лям дев'ятсот п'ятдесят, грубо кажучи, округлимо до двох. Жаірзіньо це супер солідно буде, правда? Ой, боже, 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 та ну нафіг. Боже мій! Боже мій! Далі що? Далі Зіко два і чотири, далі Пеле чотири з половиною, Роналдіньо п'ять чотириста мільйонів і Зубастик десять. Далі. Поїхали. Зіко два і чотири мільйони. п'ять плюс п'ять зірочки. Плейстайли. Ну, чимало. Дріблінг трошечки не топовий, але ударчики з пейсом можна хантером підняти. Пасульки нормальні, фізика окей. Ну, це, звісно, картка мощна. Мощна. Ай, Зіко. Зіко! чотири мільйони. Є! Да, не зубастик, звісно. О, ху-ху-ху-ху. Але... Але це класно. Але це класно, безумовно, я більш ніж задоволений. Це шикардос.
Отак от, панове, абсолютно рекордний дроп, який я не очікував, який, ну, просто неймовірним везінням мені вдалося отримати, і яким, в принципі, скоріш за все, я буду грати аж до кінця цієї гри. На цьому я вам дякую за увагу, дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок до цього відео. В коментарях можете написати, як мені сильно пощастило. Ну і до зустрічі на трансляціях, де ми будемо перевіряти цього монстра у Вікендлізі та у Rivals. Ще раз вам дякую за увагу та побачимось. Па-па.